Всім привіт! Ця серія починається з того, що до мене приїхали чергові посилочки. Зараз розпакую, покажу, що там. Помічник десь вон там зі мною <laughs> сидить. Так, це у нас посилочка від Антохи з Сум. Тут він мені прислав нарешті довгоочікувані мої шатуни. Розшматував, так сказати, <laughs> коробку. І ще тут приїхало, треба передивитися проводку з його турбопушки. В нього встановлений був январь, ось такий. Ну і проводка в такому стані. Звісно, що тут я вже бачу, що доведеться попрацювати. Нічого страшного, не перша вона така, якби це все зробиться. Далі десь повинні бути ще. Це у нас, мабуть, це він мені прислав для примірки масляний насос з М54. Я хочу його прикласти, подивитися, як він стає, можливо, його встановлю. Але поки що шукаю з М52. Він трішечки потужніший, аніж М50, і його ставити практично болтом. А цей доведеться доробляти піддон. Ну таке. Хоча б поприкладаю. Так, цей пакети від чорного подалі, він мене їх утилізує трішечки. Ну і тут повинні лежати он розпаковані шатунчики. Зараз один хоча б достану, покажу, як він відновлений. Так, ось ці площини, тут все поправлено. І палець. Ну, чотенько. Так на руку відчувається, що люфт те, що потрібно. <laughs> Тому що раніше він був, ну, от, тобто отак от його шатаєш, ну, воно відчувалося. Зараз цього немає. Ну, і шатунчики перевірили, сказали, що вони рівні, без якихось там моментів. Тому будемо встановлювати їх. Зараз це все розпаковую, роздивлюся. Також віднесу на місце цю проводку, треба її буде всю переробити. Ну як всю переробити? Хоча б подивитися там якісь моменти такі критичні. Ось, наприклад, роздавлені піни. Тут теж не дуже гарно все. Тут ось зелене все. Ну, потрібно його це все буде пофіксити. І на форсуночках обов'язково передивитися. У нього там, здається, з першою форсункою були проблеми.
Її треба в першу чергу подивитися роз'єм. Ну і проводку всю теж оглянути. Це потім займуся, я гадаю, це нікому не цікаво. Зараз очікую двигун з токарки і покажу, що там наточили. Ну що, друзі, витягнув я старий блок, той, що був встановлений, і на ньому вирішив приміряти масляний насос. Це насос М54. У мене, звісно, немає до нього маслоприйомника. Це погано, так як не можу на даний момент приміряти. Ну, це, мабуть, не головна проблема. Можна переварити таке все. Тут проблема в іншому. Ось, як ставимо, бачимо такий зазор. Це не в цепок впирається, а впирається в сам корпус. Ось я навіть по шарадю знімаю. І, як бачимо, відмітини ось є і ось є відмітина. Так само ось видно відмітина. І це погано. Ну, тобто, якщо воно тут впирається, а цей маслоприйомник вверх буде підняти, можливо, що маслоприйомник не стане. І це в нас є велика проблема. Хто ставив на 36-ту такі масляні насоси, you're welcome в коментарі. Ось тут такий імпровізований у мене стенд, щоб площини трошки зняти, я її вже зняв. Начебто рівно, ось вписував розміри, деякі були, штангелем, мікрометром, все міряв, наче рівно зняв. Але я думаю, то не критично. Також розібрав редукційний клапан. Зараз подивлюся, що з ним треба робити чи не треба. Обов'язково цю резиночку замінити потрібно буде. Також потрібно вимити весь масляний насос і чекаємо зірку з іншого двигуна, вона меншого діаметру, щоб встановити. Масляний прийомник до мене ще не приїхав, тому поки не знаю, як його поставити. З'їздив я знову на місцевий аквабласт, тут до колонки, і отак вимив масляний насос. Болтики, звісно, повимивав, щоб мій перфекціоніст був задоволений. Шестерні ще залишилось завтра на ринок поїхати, підібрати ось таке кільце. Це ось на цю заглушечку. І вже буде все, можна буде збирати. Також я зняв трошки з площини для того, щоб встановити рідний цепок. Ще дочекаюсь, повинна приїхати шестерня.
трошки меншого діаметра, і можна вже буде збирати. Також чекаю блок, коли блок переїде, поки я буду примірювати на свій старий, а коли вже новий приїде, то будемо збирати і, звісно ж, все це поставлю. У нас наступний день, з чорним ми ось вже на готові приміряти новий масляний насос. До мене тут приїхав підгончик від Андрюхи, це маслоприйомник, якого не вистачало. Це в нас є 46. Ти чого кипішуєш? Є 46, і його потрібно буде трошечки підігнати під піддон. Ну, це зараз я буду приміряти. Також приїхала зменшена шестерня, десь я тут є. Ось рідна з М54, і це та, що буду встановлювати. Бачимо, яка вона менша. Що вона нам дасть? Можна буде вже встановити менший цепок, так як з М54 не підходить, можна з М50 буде вже встановити. І зараз розпаковую старий блок двигуна і хочу трішечки приміряти його все. Також доведеться ще підпиляти в деяких місцях масляний насос, але це будемо дивитись і підганяти. Встановив я колінчатий вал, щоб перевірити висоту, і ось що ми бачимо. Спробую показати. Ось наскільки він не стає. Якраз цього не вистачає, щоб у нас поддон ліг, тобто треба з цієї площини знімати його, садити нижче. До колінчатого валу у нас багато там місця. Ще потрібно перевірити шатуном, щоб шатуном не доставало. Зараз я зніму один шатун, прикріплю, покручу і подивлюся. Я вже трошки поподпилював, думав, що воно так стане, але воно знадобиться. Так як приблизно ця відстань у нас, то що не вистачає, щоб поддон ліг нижче, треба його спустити. Встановив я масляний насос, ось ця менша шестерня встановлена, і бачу, що по піддону ось тут треба підрізати, такий невеличкий смужечку зрізати, вона заважає. Також потрібно пересверлити отвір, ну і тут, звісно, просто розріжу ось так. І тут трішечки треба підточити. Мабуть, візьму, підточу до цього ребра і буде нормально. Також впирається тут, трішечки його потрібно сточити, і верхні ось ці дві теж зараз підточу і буду далі міряти. Ще потрібно знайти ось це кріплення, щоб сюди примостити, подивитись, як воно стає. Також цікаво ще на кончі підходить чи не підходить. Гадаю, повинен підійти, але я це, звісно, все перевірю. І висоту, скільки він встановлений, тобто вище, нижче. Для цього потрібно взяти рідний маслонасос з прийомною трубою і якусь таку імпровізовану зробити Планочку, щоб висоту переміряти. Зараз знімаю цей насос, підрізаю і буду далі міряти. Маленьке включення, як в мене тут справи йдуть. Ось так я вимірюю зазор в новому маслоприйомнику. Тобто солідол і два малярних скотчі. Як бачимо, зазор нормальний, такий самий, як в рідному. Я в рідному теж переміряв, все збігається. Зараз потрібно ще, ну тут, звісно, що все нормально. Зараз потрібно ось тут обварити його. Ще не знаю, чим обварю, по заводу воно латуню паяється, але я, мабуть, звичайною сваркою заварю і перевірю на герметичність. Також ще в мене місце ось тут впирається в піддон. Ну, тобто це тут, тільки з іншої сторони. Я візьму, зараз вичищу, тут трішечки наплавлю алюмінію і потім з іншої сторони візьму бормашинкою і пропиляю таку як невеличку ямку. Все буде ставати, не буде нічого цепляти, буде гарно. Також ось знайшов іншу зірку. Та в мене трішечки з більшою виробіткою була, а ця у нас кращою. Зараз покажу, як він стає. Ось так стає воно з зіркою. Тут буде натягувач, тобто, щоб не було провисання. По-іншому просто не вдасться зробити. Я переміряв з рідною. Так, рідна трішечки більше натягнута, але нічого страшного. Також це в мене нова цепка, а стара цепка беушна, вона коротша. Ну, можливо, таки якість погана. Побачимо, може іншу просто придбаю, тому що рідна стає. Ну, тобто там натяг нормальний, ось так десь приблизно. Може навіть сильніше. Забув сказати, тут з площини я зняв 2 мм. Мені там писали, що потрібно 3 мм, але якщо 3 мм, то геть буде послаблений цепок. Ну, я вирішив 2 зробити, тому що один, ну, то мало буде. Я гадаю, що ця цепок просто якийсь неякісний попався. Добре, зараз обварюю це все і поддон обварю, потім покажу. Як бачимо, піддон вже нормально стоїть, а це значить, що масляний насос на місці. Оп! <laughs> Тут такі в мене мітки були. Дивився, чи ніде не достає до піддону. Ось зараз покажу місця, які довелось пиляти. Це місце, це місце. Ось тут трішечки довелось, тут трішечки довелось. Ну, це я просто перевіряв. По боках у нас спиляно. І тут.
Ну, я гадаю, тут все видно, що пиляти. Також ще я не доробив. Ось цей отвір он не попадає. Треба трішечки в сторону його зробити. І буде щастя. А також я ще переварив маслоприйомник. Варив його два рази, щоб не було окалин всередині. Підганяв дуже довго, щоб щільно все було, ну, наче вийшло. Зазор зробив приблизно 7 мм. Ну, так як по заводу. Там по заводу було 6, в мене вийшло 7. Нормально. Але можна ось тут, якщо сильно захотіти, вверх-вниз підіймати. Ну, я гадаю, так і залишу, як вийшло. 7 мм це нормально. Зараз цей блок потрібно розібрати. Я його на днях хочу також повимивати і, мабуть, зберу докупи з іншим колінчатим валом. І, мабуть, з тим, що тут ось у мене під целофаном лежать поршня безваносні. Зберу, щоб, ну, повністю зібраний був, звісно, його повимиваю, щоб просто лежав, так як він нормальний, без вирбітки блок, без якихось моментів. До речі, не довелось варити ось тут, ну, наварювати. Я так підпиляв, ось видно, в цьому місці трішечки я підібрав алюмінію, але там товщина достатня. Там я приблизно десь міліметр зняв, там залишилось десь 2 міліметри. Цього предостатньо. Зараз дороблю ще ось цей отвір і буду складати інструменти і чекати далі блок. Нас погодка не дуже радує, але є дуже приємні новини. Мені тільки що зателефонували, сказали, що блок вже готовий. Ну, тобто його розточили, і я зараз газую забирати блок. Що, друзі, ось лежить цей блок, я його заніс. Одразу не показував, так як був дощ, і не хотів, щоб попала волога на нього, так як вже шліфована поверхня. Так, ось так він виглядає. Тут циліндрики у нас розточені. Залишилось його вимити від абразиву. Також шліфувався він з передньою кришкою і потрібно буде збирати вже. Ось помічник до мене тут прийшов. <laughs> Зараз чекаю колінчастий вал з полірування і гадаю, вже в наступній серії приступлю до зборки. Під капотом все стабільно, <laughs> ну, як завжди. До речі, може кому потрібно гетрах 220, то ювелком я недорого продам його, щоб просто не валявся. Пишіть в особисті. І також можу продати 4 от такі диски. Вони з резиною, два в гарному стані резина, два вже така трошки, ну так як вона в мене на задку стояла, то трішечки поїздила. На розборці знайшов кардан під 188 редуктора, але він без передньої частини. Тому також, можливо, в кого є повністю з 328 кардан, Пишіть, придбаю, домовимось. Це таке, що потрібно. І ще досі в пошуках 188-го редуктора. Пара в цілому без різниці яка, але бажано 3.15. Хотілося би. Ну, можна розглянути всі варіанти. Помічниця сьогодні одна зі мною. На цьому ця серія завершується. Вже, надіюсь, в наступній серії почну збирати двигун. Я вже цього чекаю, не дочекаюсь. <laughs> Так як авто стоїть вже, ну, мабуть, більше місяця без якихось таких вагомих змін. Збереться низ двигуна, і потім вже коробка накинеться, щеплення і буде вставлятися в авто, після чого вже почну робити ГБЦ. Так як там теж трошки запчастини коштовні, на все, як завжди, одразу не вистачає коштів. Тому до зустрічі в нових серіях.